Вітаю вас на моєму каналі. Хотіла вам відзняти, як я тушкую, смажу маслята в сметанці. Так не вийшло, тому що поїхали знову в ліс, назбирали ось таких біленьких грибочків. І тому у мене сьогодні білі гриби в сметанці. Ох, яка це смакота, вам це не передати. Коли тушкую білі гриби, сметанки не шкодую. А для цього потрібно зовсім мало. Дві великі цибульки, ось такі величенькі, якраз у руку, бачите. Вагу я не відважила. І в мене вже ось відварені білі грибочки. І так як я вже вам казала, коли відварюєте білі грибочки, будь-які, трішки у водичку на кінчик ножика кинути лимонної кислоти, і у вас тоді грибочки не потемніють. Розігріваю зразу дві сковорідки, кидаю на вершкове масло. Ніколи не смажте грибочки на олії, якщо вони тушкуються в сметанці. І також нарізаю кубиками цибульку. На одній сковорідці в мене тушкуються грибочки. Звісно, вони вже відварені, тому вони швиденько. На другій сковорідці у мене тут буде смажитися цибулька. Все на вершковому маслі. Що грибочки, що цибулька. Нема вершкового масла, можна на смальці, ну не на олії, тому що це зовсім інший смак. Звісно, якщо у піст тушкувати, то тоді без сметанки, то тоді можна і на олійці. Цибульку підсмажую до такого золотистого кольору і додаю до грибочків. Все перемішую гарненько і будемо додавати сметанку. Сметанки не шкодуємо. Чим більше сметанки, тим краще. Сиплю сіль за смаком і сметанки беру ось таку домашню. У мене вона жирна смачна сметанка, склянка така повна, аж з гіркою. Напевно, там буде навіть більше, ніж двісті п'ятдесят грам. Сметанкою грибочки не спортите, тому чим більше сметанки, тим смачніше. А смакота – це дійсно що смакота. Можна також додати трішки перчику. Більше ніяких спецій я не даю, тому що хай буде ось такі грибочків аромат і ось такий сметанковий, грибочки в сметанковому такому соусі. Все перемішую, накрию кришечкою і протушкую хвилинок п'ять-шість. А потім вже можна накидати на тарілочку і смакувати. Виходять дуже смачненькі грибочки в сметанковому соусі. Неодмінно приготуйте, якщо у вас появляться на столі білі грибочки. Це дійсно дуже смачно. А я вам всім буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.